Досліджень знайшов, архівів, книжок перечитав.
Боже, ти як твій батько сидить, вивчає документи.
Та, ну, але жити в такому затишку, це ж це допомога.
Так, та ще з жінкою всього твого життя.
Ну, так і є, та. Вона, тітонько, вона чудова.
Чудово.
Та. Ой!
Гедо! Добрий ранок.
А ви тут що, отак з самого ранку?
Та,
А,
Так, так люб'язно з вашого боку.
а як спалось в новому домі?
Так собі.
ти, ти так собі, ти спала як убита, так собі.
Чорт забирай, чому тут так зараз багато світла, воно так ріже очі.
Я зараз закрию.
Ні, куди? Йоргане, будь ласка, затягни штори.
Та-та-та. Зараз буде тобі тінь, свіже повітря, зараз.
Свіже повітря. Свіжого повітря тут і правда не завадить, так? А скажіть, тут якийсь такий сморід від цих квітів, да?
Так.
А чому ви не сідаєте? Вже сідайте, сідайте.
Е, ні, я вже побачила, що у вас все добре. Я піду. До речі, Йоргане, я тобі тут дещо принесла. Подивись, дорогий.
Ви зберегли їх?
Так.
Тітонько, Господи. Геда, ти знаєш, що це?
А що це?
Це, це пантофлі, мої нічні капці.
Так.
А, оці, про які ти згадував постійно під час весільної подорожі.
Та-та-та-та-та, скільки у мене з ними різних спогадів.
Так.
О,
А.
Тітонька Ріна вишивала їх, коли вже злягла. Ось вона любов.
так, та-та, кожної ночі вона лягала, поки ми спали, і вона весь час до ранку.
Так.
Боже мой! Що це тут? Старий, отак лежить якийсь старий огидний капелюх. Послухайте, я подумала, що це якийсь щур.
Геда, Геда!
Послухайте, ні, уявіть собі, послухайте. А отак якісь гості до нас зайдуть і тут таке побачать. Я злякалася.
Геда, Геда, це капелюх тітоньки Юлії.
<laughs> А, справді?
Так.
Так, це мій. Він, до речі, не старий.
Вибачте. А от ви бачите, ну я одразу от просто не розгледіла його, а зараз бачу, який чудовий. Угу.
Я пішла.
Дякую.